Вітаю вас, любі малята! А чи любите ви теплий дощик? Адже він напуває водичкою квіточки, травичку, кущики, дерева. Після теплого дощика посміхається все навкруги, і рослини, і люди. А чи знаєте ви, звідки з'являється дощик? Так, правильно, з хмаринки. Давайте послухаємо веселу дитячу пісеньку, яка називається «Дощик накрапає».
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, все довкола оживає. Кап, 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 кап. Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Після теплого дощика на небі з'являється райдуга, або ще її називають веселкою, тому що вона барвиста, різнокольорова і весела. Давайте затанцюємо під дитячу пісеньку, яка так і називається «Веселка».
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на Небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвонить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.
Молодці, малята, гарно провели час. Ну а я з вами прощаюся до наступної зустрічі.